Понеділок, двадцять шосте травня, це новини коротко. Вітаю. Нікопольщина знову під ударом росіян. Потерпали райцентр та Марганецька громада. Пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки. Обійшлось без загиблих та поранених. Ворог вже в другу ніч поспіль підіймав в небо стратегічну авіацію. Вночі ракетами та шахедами завдав комбінованого удару по містах України. У Харкові через обстріл троє поранених. Пошкоджено цивільне підприємство та офісну будівлю. Ес бе у затримала п'ятьох запроданців, які наводили ракети на українські міста. Зокрема, агентура працювала і на Дніпропетровщині. Наймолодшому учаснику шістнадцять років, найстаршому двадцять три. А Дніпром пронісся руйнівний буревій. Через шквальний вітер у місті вже почали падати дерева. Напередодні синоптики попереджали про пориви вітру до двадцяти метрів за секунду. Рятувальники закликають містян бути обережними, не ходити під деревами, лініями електропередач і білбордами та не паркувати там автівки. І це лише перші дзвіночки. Смерчі вже на Дніпропетровщині. Нещодавно нищівний вихор лютував у Павлограді та Синельниковському районі. Чи дійсно нехарактерні стихійні лиха можуть стати новою реальністю для Дніпра та України? Матеріал наших журналістів у повному випуску. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на одинадцятий.